Усім привіт! Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про ще один цікавий захищений смартфон. І на цей раз це Hotwav Hyper 7S. Смартфон, який дійсно виділяється по дизайну серед інших смартфонів, виглядає він незвичайно, хоч і в певному своєму стилі. Не кожному він підійде, тому що в нього і велика вага, і великі габарити, але знову ж таки в нього є і свої плюси. Даний смартфон має клас захисту IP68, IP69K, має ось такий потужний LED-ліхтарик, в нього є камера, у нього цікавий форм-фактор в плані виконання, тут є металеві вставки, прогумовані кути, він не боїться ні ударів, ні падінь, ну відповідно ні води, ні пилу. Є закритий роз'єм знизу для зарядки, є також вушко для ремінця, кнопки металеві, смартфон має великий екран і до того ж він тут на 120 Гц, це також плюс. Є фронтальна камера, є роз'єм під слот сім-карти та SD-карти і додаткова кнопка. Смартфон ми зараз більш детально оглянемо, але давайте почнемо з комплекту. Поставляється смартфон в ось такій картонній коробці, вже в стилі Hotwav. На коробці одразу тут написана модель Hyper 7S. Пам'ять вказується 16 ГБ, але тут іде 4 ГБ вбудованої фізична пам'ять і плюс 12 ГБ ще можна розширити за рахунок пам'яті ROM. А пам'ять ROM тут 256 ГБ. По характеристикам смартфон доволі непоганий, але він не є потужний. Тут в плані процесора знову ж таки є моменти. Значить, у нас 6,6 дюймів екран HD+, екран непоганий, як я сказав, 120 Гц підтримує. Роздільна здатність 720 на 1612, акумулятор 10 800 мА, що є дуже добре. По пам'яті ми вже поговорили. Камера простенька, слабенька, але тут вказується 8 мегапікселів фронтальна, 21 мегапіксель задня камера. Встановлений 15-й Android. Процесор стоїть Unisoc T8200. Восьмиядерний процесор, там з частотою до 2,3 ГГц. В комплекті зі смартфоном іде ось такий блок живлення, він має потужність до 20 Вт. Добре, що він йде на Type-C, при зарядці він не пищить, але 20 Вт для такого акумулятора маловато. Заряджається смартфон довго. Ну, хіба можна використовувати інший блок. В комплекті також є інструкція, є додатково, ви можете наклеїти собі скло, є також скріпка, і тут у нас виходить кабель, кабель гумовий, плюс перехідник. І також є серветки для того, щоб ви могли поклеїти скло. Перехідничок ось такий, кабель, відповідно, саме такий простий, ну, для зарядки, відповідно, Type-C, Type-C. Вертаємося до смартфону. Як сказав раніше, смартфон виконаний дійсно класно. Він виконаний з пластику, тут є також типу скло напівпрозоре, але це відповідно пластик. Вставка LED ліхтарик, який замінює Реально класно освічує в приміщенні, коли буде темно, тому що він потужний. Є камера в нас, є також спалах на камері. Тут написано у нас AI камера, типу штучний інтелект, ну це більше маркетинг. Кнопки натискаються приємно, вони металеві. Кнопка блокування, розблокування смартфону, кнопки гучності. Зверху у нас отвір під мікрофон, збоку лоток для сім-карти та флешки, кнопку, яку ви собі можете призначати там різні дії. Плюс знизу у нас є динамік і отвір закритий такою заглушкою. Це у нас Type-C для зарядки. Ну і отак він закривається. Клас захисту смартфону такий, що він не боїться ні води, ні пилу. Ну і плюс, якщо він впаде, йому нічого не буде. Екран у нас типу безрамочний, але є підборіддя. Камера у нас, ну і сам екран зроблений у вигляді крапельки. Рамки у нього, ну, такі доволі великі, ну більше кидаються в вічі знизу таке підборіддя. От вам покажу, як воно виглядає на білому фоні. Ось таким чином. Ну, хоча екран сам по собі великий, він яскравий, він дійсно по герцовці це класно, тому що тут 120, ви можете ставити собі 60, 90, 120 або автоматично, типу адаптивно. Він має також можливість адаптивну яскравість, відповідно, підтримує. Яскравості вистачає, і в цілому сам екран, ну от реально він плавний, чіткості йому також вистачає, тому що в системі шрифти чітко відображаються, українська мова є, все локалізовано гарно, ну там є дещо не перекладено, але в цілому з коробки це система, якою можна користуватись без проблем. По роботі смартфону в системі по швидкості він працює нормально. Це не є якийсь потужний смартфон, але по суті для задач, наприклад, як телефон, для соцмереж, для перегляду відео, його буде вистачати. Це смартфон не для ігор, це смартфон не для якихось складних задач. Тут в тому числі і камера не є якась там дуже продвинута, вона по суті простенька, але вона є. Ну і в цілому вимагати щось від цього смартфону, враховуючи ціну, ну немає сенсу. У нього направленість більше на захист, на ліхтарик, на акумулятор, ну і на екран. Якщо говорити про систему, є ось такий застосунок Toolback, тут можна вимірювати шум, показує, є дзеркало, є рівень, ну такі стандартні, скажімо, хотваївські фішки. І також є окремо в нас програма відповідає, яка за ліхтарик, оцей великий. Окрім ліхтарику основного типу спалаху, є отакий додатковий. Значить, у нас тут ми його включаємо, подивіться, як він світить. Така прям полоска LED з багатьох діодів, реально воно освічує шикарно. Ну, от ви на високій висоті можете тримати, десь покласти смартфон, він буде світити дуже гарно. Ви собі тут можете, відповідно, різні режими свічіння виставляти. Реально можна використовувати замість лампи в приміщенні спокійно. Світить воно таким білим нейтральним світлом і реально дуже класно. Про камеру ми трошки вже заговорили, але в цілому скажу, що цей смартфон не про камеру. Хоча, знову ж таки, вона тут є, якісь фотографії там можна зробити, але в цілому якість камери, ну, дуже слабенька. Я би не розглядав цей смартфон, от я вже фотографію робив, Знову ж таки, ну, що в нього є камера, це по суті як додаткова буде опція. От. Але знову ж таки, якість фото та відео не дуже. Якщо перейти в відео, що ми тут можемо побачити? В принципі, по налаштуваннях тут, якщо ми перейдемо, є 4К, але знову ж таки, по відчуттю, по зйомці, я тут не скажу, що тут є 4К. Абсолютно. Тому якщо цей смартфон розглядаєте і дивитесь на камеру, то не дивіться просто на цифри. Якщо підвести невеликий підсумок по даному смартфону, ну знову ж таки, його сильні сторони – це його захист від вологи та пилу, захист від падінь, від ударів і, звичайно, акумулятор і потужний ліхтарик. Також можна до плюсів віднести, що в нього екран хорошої якості, 120 Гц, плавний, приємний, великий. Ну і ціна у даного смартфону, як сказав вище, вона доволі доступна. Посилання буде в описі під цим відео, можете перейти відповідно і на момент відео перегляду свого подивитись, яка ціна на даний смартфон. В цілому річ, яка має місце на ринку, але знову ж таки смартфон не для всіх. Тому що для повсякденного використання звичайна людина цей смартфон брати не буде. Тільки з урахуванням тих плюсів і фішок, які ми проговорили в цьому відео.